Сьогодні у випуску: на вічний спочинок у Стрийській громаді провели полеглого на війні Артура Тищука. У яких закладах освіти Стрийської громади діють офіцери безпеки? У Стрию відбувся благодійний фест «День автентичного костюма». Деталі в новинах. На вічний спочинок у Стрийській громаді провели полеглого на війні Артура Тищука, старшого солдата, старшого розвідника, гранатометника. Народився і проживав у Братківцях Стрийської громади, навчався в місцевій школі та 34-му училищі. Добровільно мобілізувався в квітні 2022 року. Понад 2 роки воював на Бахмутському напрямку. Там і загинув. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава герою. Щоб в закладах освіти було безпечніше, у школах Стрийщини з цього навчального року працюють офіцери служби освітньої безпеки. Вони разом з адміністрацією навчального закладу відповідатимуть за весь комплекс безпекових заходів, починаючи з допуску дітей до приміщення школи. В школах Стрийської громади працює 3 офіцери – в Дашаві, у Стрию у школі номер 10 і ліцеї імені Андрія Корчака.
До головних функцій інспектора буде входити як правоохоронна, просвітницька та наставницька функція. До основних завдань, перш за все, буде входити пропускний режим. Це щоб постороння особа не могла проникнути як і в навчальний заклад, так і на територію навчального закладу. Це створення безпечних умов для всіх здобувачів освіти.
Серед іншого, правоохоронець у школі реагуватиме на протиправні дії, зокрема на булінг, діятиме в разі виникнення надзвичайної ситуації.
Кожна надзвичайна ситуація потребує негайного реагування в залежності від ситуації. І я, як інспектор служби освітньої безпеки, буду вживати необхідних заходів, щоб уникнути негативних наслідків.
У ліцеї імені Андрія Корчака підтримують цю ініціативу, адже уже другий рік поспіль в цьому закладі освіти проходить етап трансформації.
З'являється все більше учнів старшого віку, це 10-11 класи. І, відповідно, це накладає певні умови до навчально-виховного процесу. А найголовніше, ви знаєте, в наш час безпека на першому місці.
Оптимістично поставились до нововведення і школярі.
Ну, це, звичайно, незвично, тому що така практика не є дуже поширена в наших стрийських школах, але я думаю, що це буде гарною тенденцією і прикладом для наших інших побратимів шкільних.
Перед тим, як приступити до обов'язків, офіцери упродовж року проходили спеціальне навчання. Зараз у Стрийській громаді у 3 закладах освіти впровадили цю програму. Надалі планується, що в кожній школі буде пильнувати за порядком офіцер безпеки. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.
Вчителька Сколівської школи Лариса Романишин увійшла в топ-10 найкращих вчителів України. Педагогиня викладає у школі хімію, фізику та біологію. Ларису Романишин відзначили за унікальний міждисциплінарний підхід до викладання, а також волонтерську діяльність. З понад 3000 кандидатів Лариса Романишин увійшла до десятки фіналістів, які зможуть отримати 1 мільйон гривень на реалізацію освітнього проекту. Благодійний фест «День автентичного костюма» відбувся в Стрию. Побачити різноманітні вишиванки, які відтворюють автентичний одяг, а ще послухати виступи місцевих творчих колективів зібрались мешканці Стрия в Народному домі.
Це вже традиційне свято, яке проводить фонд «Рідня», тому що ми розуміємо, що, пам'ятаючи власні традиції, ми будемо сильними і переможемо ворога.
На заході відбулось дефіле у вишиванках. Представники Стрийського краєзнавчого музею продемонстрували автентичний старовинний одяг, а також розповіли всім присутнім цікаві історичні факти про українську вишиванку.
Вдягнути вишиванку і відчувати цю теплоту, яку вона дає, це є свого роду цей генетичний код, який нас поєднує з предками.
В межах заходу відбувся благодійний аукціон. Виручені кошти підуть на підтримку проекту «Зроби дрон сам». Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ. У середу 4 вересня у Стрию хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі плюс 15, вдень 29 градусів тепла.